У двох попередніх сторіс кофта на, на виворіт одіта, і я не замітила, вийшла, а дідуля каже, а що тут збоку? Воно тут збоку ж ці етикетки перешиті. Ай, ну це вже, це все вже. Поїхала кукуха. Кукуха поїхала. А що не поїде от, от такої, от, от до цього всього. Боже, Боже, коротше говоря. Ну нічого. Значить, ніхто не наб'є. Що ж не признавайся, я признаю. Кажу, вийшла, да й розказую. Ну, зняла сторіси на виворіт кофта. А зять каже, я б уже под вас би відписався. Ну, ще й здівається, дідуля каже, то так було задумано. Ну, ну, не замітила, в душі там одягалася, оділась да й вийшла собі, господи. Ой, да ще ж серіал дивилася до. <laughs> Ну, нічого страшного. Нічого страшного не сталося. І хто мене бачив? Ну, ще побачить. Трохи побачить. Так що, ну, вибачайте. Дівчатка, замовила собі на літо свіженьку піжаму. Зверніть увагу, які штани класні. Тканина преміум якості, м'якесенька, дуже приємна до тіла. Такі піжамки є до п'ятдесят восьмого розміру. У мене п'ятдесят восьмий, коштує така піжама шістсот п'ятдесят гривень. Якщо замовите таких дві піжамки, то заплатите замість тисячі триста, заплатите тисячу двісті гривень. Тому дуже вигідно замовити собі доні, або собі й мамі, чи з подружкою, з кумою. Ну, щоб разом замовити дві. Буде вам набагато вигідніше. Тим більше, ще вона є гарнесенька така. Ну, примірочка буде трішки пізніше. І замовила ось таку сукню-сорочку. Ну, я буду її використовувати як сорочку. Теж є до п'ятдесят восьмого розміру, у мене п'ятдесят восьмий. Такі сорочки є в кольорах. Можете обрати на свій смак. Коштує така сорочка триста п'ятдесят гривень. При замовленні двох таких сорочок ви заплатите не сімсот гривень, а шістсот п'ятдесят. Теж вигідно з кимсь згуртуватись. Ну, а зараз примірочка.
Магазин «Трикомір» перевірений роками. Маю багато халатиків від цього магазину. Вони після прання не линяють, не витягуються в різні сторони. Задоволена на всі сто. Також є піжамки, але в мене піжамки є до довгого рукава. А це замовила ще й до короткого. Дуже приємна тканина, сукня, сорочка, те, що треба. Обов'язково зберігайте цей магазинчик, переходьте і замовляйте одяг для домашнього комфорту. При замовленні товару від двох тисяч гривень буде вам безкоштовна доставка. Світить та не гріє сонце золоте, але дітки повиходили маленькі з мамами. І наш десь з Людою пішов. Чи десь поїхали. Ну, коротше, вже дід, баба і так трохи алергія вже на нас була. А сьогодні так взагалі і не підході. Так, плануємо завтра чухкать додому. Так плануємо. Сподіваємось, що так і буде. Ой, п'ю кавусю. Поставила Орестусі супчик варить маленьку каструльку, тільки для нього. А для нас вчора тівтєлівна робила, ще є, треба чи каші якоїсь ще є. Я й сама не знаю, що придумати. Ну, зараз щось покумекаю. Щось накумекаю. Люся, це ж відео, саме всі попадаються відео, де наші полонені повернулися додому. Боже мій, мороз по шкірі, сльози на очах. Бідненькі біжать додому. І слава Україні, да. Вам слава, хлопці, велика слава і хлопцям, і дівчатам. Ой, ух, не можна, <laughs> не можна витримати. Але це, ясне діло, сльози радості, що ще хоч трохи хлопців повернулось додому.
Да, старість дається не всім, якщо вона гарна. Моїй свекрусі дев'яносто три роки, дев'яносто четвертий. Вона поховала сина, чоловіка. І ще живе там, не знаю, давно вже її не бачила. Давно не бачила, ну ще ж, мабуть, двигається, бо я не спілкуюся з тими родичами, я не спілкуюсь. Вони щось на мене надулися, бо ми, видите ли, поїхали. Ну, не знаю причину і не хочу навіть знати. Не хотять.
А, чого ви лежите на кроваті, а не сидять, не сижу? А хто знає, лягла та й лежу. Телефон, да надо встати. Мені так зручно, я так провожу прямі ефіри. Телефон в руці держу, бать, тримаю. Біля мене собачка. А не любить, не люблять, коли ведуться в лежачому. Ой, вибачте, будь ласка. Ну, мені так зручно вже, вибачте. Мені сидіть, наче буде не дуже зручно тримати, тримати цей телефон. А неприємно, ну, вибачте, вибачте. Ви мені це перше, за скільки я веду прямі ефіри, зробили зауваження. Можливо, ви праві. Ну, люди роблять прямі ефіри в різних позах. Чесно, я бачила. Особливо це TikTok. <laughs> Тому, ну, я ж від щирого серця веду прямий ефір з доброю душою. Яка різниця, я лежу чи сижу. Дякую вам велике, дякую. Чесно, дівчатка, я скільки провожу прямі ефіри, людина там прибирає, я тут. Я прилягла біля собачок і так провожу прямі ефіри. І ніхто ніколи мені не робив зауваження. Аби зробили, я б над цим задумалась. Чи взагалі тоді вести прямий ефір? Ну, так якось не дуже мені зручно тримати телефон у руці і... Ну, коротше. Всім гарний не будеш, це точно. Всім гарний не будеш. І, ну... А, неповага, кажуть, якщо лежу. Ну, я ж не бачу, що ви, в якому, в якому ви положенні дивитесь мій прямий ефір. Це коли би ми отак з вами вдвох, а я лежала, то інша справа. А так, ну, може, ви й праві. Хто б спорив, а я не стану, чесно. От хай буде так. Хай буде так. Можливо, ви й праві. Нашим людям зараз дуже важко вгодити. І завжди було так.